Вітаю вас всіх! Отримав останню в цьому році посилочку з пеларгоніями від Деленговської Іванни Йосипівни із міста Коростишів. Так, ось так вона виглядає, пакування її. То було з Харкова попередня, і перша була із міста Ірпінь. Так. Ось так виглядають самі рослини, досить підрощі, крупненькі. Це шик Ембер Ханей за, здається, сто гривень. Ось. Ось так виглядає грація Лебедине озеро. Ось так без паперу та скотчу. Сам живець виглядає добре. Не видно чор-, чорної ніжки. Здається, сто гривень коштує. І ось останній ж це Мідорі. Мідорі буке. Вони досить такі величенькі порівняно з попередніми. Навіть добре такі величенькі, підрощі, гарні. Мідорі буке — це японська селекція, квітка зеленувата така, біло-, біло-зелена кольору. І ще було три живці у, так, у такій коробочці, по п'ятдесят гривень живці. Ось так виглядає живець Оденжіо Made in Schwede. Бачите, один, два, три. І четвертий головний такий пагінчик, який теж он має діток. Тобто живець дуже-дуже гарний, розкішний, спокійно можна поділити на два і посадити, або посадити так, і можливо це навіть краще буде, тому що більше сил буде для вкорінення. Подив-, подивлюсь. Далі. Далі теж японська селекція. White Ringu. Ось такий дуже високий, дуже високий живець. Гадаю, його, його ніяк буде поділити на два, тому що тут немає листочків. Хоча він дуже високий, мабуть, все-таки треба поділити. Але живець дуже гарний, бачите? White Ringu. Далі зонардик Ірида, якщо не помиляюся, але якщо, але якщо помиляюся, поправте. За розкіш. Ось так виглядає розкіш. У них горизонтальний тип росту. Ось один пагінчик, другий. Теж п'ятдесят гривень. І вони таких поклала два штуки. Ось ще один. Довгий дуже пагінчик такий за розкіш. Ось, мабуть, колись намагалося <laughs> рости, але було затемнено, можливо. Це такий трохи гірший, але тому і прийшов, мабуть, в подаруночок другий. Але все одно, дякую. Виходить три, так би мовити, пагінчика, якщо отут відділити, якщо посадити, то два. Ірида за розкіш, і в подарунок прийшов ось такий живчик з точками росту і навіть квіточкою, щоб було видно, як виглядає.
Ну, така цяточками, смужечками, цікавенька. Але, на жаль, не підпис... на жаль, не підписано, просто підписано подарунок. В неї можна подивитися на сторінці, що саме, на що саме це схоже. Ось так. Цікаво. Дякую велике і вам за те, що переглянули. У всіх трьох, е, забуваю постійно сказати, добре просушений ґрунт, тобто це унеможливлює загнивання кореневої системи саме в такий період, як зараз, прохолодний. Тому лишайтесь здорові і хай вам щастить!